Добрий день, з вами Микола Кучерявенко. Тема дев'ята. Хай батьки вирішують. Або податкове представництво. Я вже поділився з вами своїми думками стосовно того, хто такий платник податку, в чому полягає його обов'язок, які види складових обов'язку. Це те, на чому ми зупинимось трохи пізніше. Але виникає питання, чи власними зусиллями платник податку має виконувати свій обов'язок? Може йому хтось допомагати або навіть нести тягар виконання податкового обов'язку і таким чином підміняти його ось в цьому режимі виконання податкового обов'язку чи ні? Саме на це і відповідає така конструкція, як податковий представник або представник платника податку. Але виникає питання, чи завжди платник податку має виконувати свої обов'язки сам? Чи обов'язково це відбувається виключно його діями або зусиллями? Я більш ніж переконаний, більш ніж впевнений, що в своєму житті багато із нас стикалися з тими, хто виконує функції податкового представника, податкового агента. Це і батьки, це і ті підприємства, на яких ви отримуєте кошти. Саме тому в даному випадку і можна говорити про податкових агентів або податкових представників. Податкове представництво а, буває, відбувається активним або пасивним. Пасивне – це представництво для набуття статусу представника нічого не треба. Воно вже існує в законі або автоматично витікає із тих відносин, які ви пов'язуєте з своїм роботодавцем або з тим суб'єктом, з якими вас пов'язують ті чи інші податкові аспекти. Ну, припустимо, я влаштувався на роботу, працюю, але податковий обов'язок мій із сплати податку з доходів фізичних осіб виконує підприємство, де я працюю. Тобто бухгалтерія сплачує мій податок на доходи фізичних осіб.
Активне податкове представництво передбачає ситуацію, коли для того, щоб виникли ось ці відносини представництва, для того, щоб виник зв'язок між платником і представником, необхідна певна дія, певна угода. Коли платник домовляється з аудитором чи з іншою особою, яка буде виконувати його податковий обов'язок, про делегування їй своїх і певних прав в цьому сенсі. А в чому принципові особливості податкового представництва? Особливостей декілька. По-перше, треба чітко розуміти, що в даному випадку представник платника виконує два типи обов'язків. Перш за все, він виконує обов'язок платника. Це може стосуватись як обліку платника, внесення змін до реєстрів, обов'язок сплати грошей за рахунок платника, звітності. Це все зрозуміло. Друге, теж принципово важливе, це обов'язки, які притаманні йому саме як податковому агенту або податковому представнику. Наступна особливість статусу податкового представника. Він то виконує обов'язок замість платника, але виконує за рахунок коштів платника. Бухгалтерія, яка сплачує мій податок на доходи фізичних осіб, не робить це не за рахунок власних коштів, а утримує із моєї заробітної плати. Це другий принциповий момент, який характеризує особливість статусу платника. І третій момент – це можливість настання відповідальності податкового представника за невиконання його функцій, які йому делеговані безпосередньо законодавством. Саме в цьому сенсі ми визначаємо особливість статусу податкового представника. І нарешті, повертаюсь до початку сьогоднішнього спілкування. Я наголосив, що не виключено, що ви стикались з проблемами податкового представництва. Так, я вже наводив приклади, коли йдеться про виконання функцій представника на підприємстві, де ви працюєте, або у заходах, де ви отримуєте винагороду.
А більш того, не можна виключати і такі ж самі ситуації, коли ви а, спілкуєтесь або оформлюєте якийсь правочин в нотаріальній конторі. Також нотаріус виконує функції податкового представника, коли утримує податок з доходів фізичних осіб або пенсійний збір. Це зрозуміла ситуація. І ситуація, коли відносини представництва пов'язують батьків та дітей. Не можна виключати ситуацію, коли дитина намалювала картину або а, зробила якийсь рінгтон в смартфоні, який продається, який а, викликав і подив, і увагу, і натхнення, всі бажають його придбати. Дитина заробила гроші, але їй ще чотири-п'ять років. І вона, звісно, не є платником податку. В той же час це не означає, що у неї немає податкового обов'язку. Але, випливаючи із норми закону, цей податковий обов'язок має виконувати батьки за неї. Також функції податкового представництва реалізуються в житті і є більш-менш помітними. Дякую.